Доброго дня. Хочу зробити замовлення для своєї доньки. Перепрошую, що голосовим, просто я дуже зайнята людина і писати довго. Тим більше я не одну річ хочу замовити, а хочу багато всього, але ще не знаю, що саме, може, ви мені щось посовітуєте. Поки що думаю взяти одну карту з якоїсь вашої колоди чи наклейку, хоча, може, і не зараз, мені потрібно подумати. А скажіть, будь ласка, скільки карт ви кладете в подарунок? Може, хоча б дві положите? Бо я все-таки не для себе, для дитини беру. І доставка, вона ж у вас, сподіваюсь, безкоштовна, бо я подивилась, у мене на карті, якщо чесно, тільки на замовлення залишилось. На доставку вже зовсім грошей немає. Чесно кажучи, я вирішила замовити у вас, бо ваша сторінка мені сподобалась. Хоча, звісно, я бачила і інші магазини, і там, якщо чесно, ціни трохи краще. Але я вам дам шанс, може, у вас краще. До речі, мені подруга сказала, що вона у вас вже замовляла, каже, що запаковано було не так, як на відео, і щось там переплутали, але я з нею зараз майже не спілкуюсь, може, вона просто дивна. Добре, буду чекати на вашу відповідь. Якщо все буде добре, може, ще щось додам до замовлення, але тільки після того, як ви мені все детально поясните. І вибачте, я одразу скажу, я тільки накладним можу отримати.